Можливо, це нащадок знаменитого Червоного дуба, який колись ріс на Хортиці, під яким збиралися давні слов'яни і потім козаки, характерники. Це був зимовий глухий дуб. Чому червоний? Тому що на ньому не спадало цілий рік листя, і воно було червоного кольору. Саме так. Можливо, цей дуб, який за моєю спиною, є його нащадком, бо це якраз в тому місці, де за описами і ріс той знаменитий Червоний дуб. А саме територія острова Хортиці, балка Шанцева. Недалеко тут узбережжя нового річища Нового Дніпра, там лівий берег Дніпра. Ну, а саме приблизно в цьому місці якраз і ріс знаменитий Червоний дуб. Можливо, оце його нащадок.